Сьогодні в нас на огляді отака чудова е- музикальна приставка, або, як вони саме пишуть, це е, шістдесят одна клавішна електронна клавіатура. Модель її M Q шістдесят один п'ятдесят два U F B. Це її пакування оригінальне. Що тут саме класно? Ну, то, що шістдесят одна клавіша, це вже зрозуміло. Це досить е, довга клавіатура. Клавіші зручні, не динамічні, тому що це не топ-моделі. Але тут є дуже багато фішок. По-перше, це є шістдесят пісень, вже заложених туди, двісті тонів, двісті ритмів. Ну і всяке таке все інше, що там є запис відтворення звуку, є там ще якісь вібрато можна підключати, міняти звук, темп і так далі. В комплекті навіть є мікрофон. Чому це особливо? Тому що такі, такого плану клавіатури китайські, вони мають там до десяти тонів, до десяти ритмів, мелодій не знаю, може навіть і не, мо-, не бути, може там одна-дві. Тут є їх безліч, як у дорогій, там Юмасі чи якимось там Casio. О. Тому буде цікаво і дитині, і навіть трохи старшим музикантам. Що ще тут є класного? Є тут класне, що це еф ем радіо, зупинимося потім пізніше, ем пе три плеєр і Bluetooth підключення. Це дуже розширює можливості даної, е, даного музикального синтезатора, я можу навіть сказати тепер. Упаковочку глянули, тепер перейдемо до комплектації. В комплекті є невелика інструкція. Е, правда, не на українській мові, не на с-, ну, але англійській перекласти легко і нічого тут складного нема. І опис цих от двісті двісті шістдесят пісень і е, мелодій і ритмів. Е, пюпітр, да? Ну, для нот, чи там можна смартфон поставити з, і з нього зчитувати вже інформацію. Зарядний пристрій. Він по типу, як в телефоні, в смартфонів, на дев'ять вольт, правда.
Зарядний кабель схожий, як колишні телефони зарядались. Тут ю ес бі, тут штекер. Довжина його, ну, приблизно, напевно, метр десь. Може, трошки менше. Мікрофон дитячий, такий не дуже якісний, але побавитись можна. Все. Ну і ось сама, сам апарат. Як він виглядає. Куча клавіш налаштування, вибору функцій і тому подібне. Також знову сказано, що є ю ес бі, є радіо, є Bluetooth. Що головне, два динаміки, стерео. Тому що зачасту такі моделі або взагалі з одним динаміком, або один динамік, а другий динамік, то є е, ну, фальшивка. Він не підключений, там нічого нема, просто намальоване та й все. Тут два повноцінних гарних динаміка. Клавіші. Ну, як для моїх пальців трошки буде впритик, але я ще такий музикант. А для дитини чи жіночої руки, в принципі, нормально можна підбирати мелодію, можна грати. Значить, трошки поближче покажу. Кнопка включення on-off. Знов всі тут переключення, відтворення, налаштування, темп, тон і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тут що у нас є? Ну, як бачите, є заглушки, бо корпус виготовляється для різних моделей. В цій моделі розміщений вхід живлення, вхід мікрофона, вихід на наушники і е, вхід ю ес бі, де, куди можна ставити флешку з відповідними файлами і собі займатися. Тут є е, роз'єм для батарейок, здається, три чи чотири штуки, я щось не пам'ятаю вже. Можна поставити і навіть коли нема світла чи десь на природі, його використовувати. Але, навіть не але, а щось по-іншому треба було сказати. Якщо батарейки вам лінь купувати, ви можете взяти, купити собі от такий о кабель від ю ес бі на роз'єм. Вони є різні, є на дев'ять вольт, є на дванадцять вольт. Вони використовуються для живлення від повербанку, роутерів для інтернету. Тому зараз їх повно на ринку, чи через інтернет замовте, чи сходіть в якісь радіотовари, купіть собі, і він вам буде і для роутера, якщо один, а купите два, то буде ще й для гри на клавіатурі. Тоді батарейок вам не треба, треба тільки взяти повербанк, підключити сюди, включити живлення і, будь ласка, воно працює, навіть коли немає світла, чи коли ви взяли десь його на природу, на відпочинок. Вибираємо отут тон і вже можна змінювати. Ви бачите, якийсь уже роган. Коли граєте, тут висвічуються всі ваші клавіші. Коли тут є, до речі, і е, навчання гри, є уроки відповідні. Можна для лівої, можна для правої, можна окремо робити, можна для двох зразу. І тоді вам буде мелодія показуватись на екрані, а ви будете її грати. Виберете щось інше. Що там у нас ще є? сто дев'яносто дев'ять. Ну, різні тони. Є ударні, вибираєте цю програму, чик, і вибрати Bluetooth і підключити, тоді можна відтворювати любі е, мелодії. Ось тут іде гра, а звук іде звідси. Чуєте?
Східчасті піраміди були улюбленою архітектурною формою.
Можете слухати улюблену музику чи ще що там, якісь аудіокниги. І знов таки, якщо немає світла, ви підключились і собі слухаєте.
Абсолютно різних систем.
Можете налаштувати собі радіо, слухати улюблені передачі. Коли знов таки немає світла, але є повербанк і є даний апарат. Звук, до речі, регулюється окремо.
Кав'ярні зеленої хвилі, а не третьої.
Maximum volume.
Підсказки на англійському.
Але ось по ситуації з електроенергією
І можна грати так само. Якщо пісня по радіо грає, ви можете підігрувати їм.
часно. Я почула історію про те, як сусід мого чоловіка випадково двадцять п'ять років.
Дуже зручно.
U S B я не перевіряв, але думаю, що всяке там M P три вона теж буде нормально восприймати і відтворювати. Хоча, маючи Bluetooth з'єднання з смартфоном, маючи радіо, не знаю, чи вартує ті флешки туди пхати, чи не вартує. Ну, це таке, кожен собі вже вирішує сам. Так що моделька дуже пристойна, дитині побавиться, повчити якусь нотну грамоту супер. Дорослим під час якихось вечорниць можна навіть щось пограти, може так само повчитись. Плюс, як я вже сказав, це є еф ем радіо на батарейках, на акумулятор, на повербанки. Ну, або улюблену музику слухати, відтворюючи з смартфона. Якщо вам обзор сподобався, лайк, підписка. До нових зустрічей!